Добрий день, мене звуть Наталія, я психолог, психотерапевт. У 2006 році я закінчила Дніпропетровський національний університет за фахом психології та на останніх курсах я почала навчатися психотерапії в напрямку гештальт-підходу. В 2009 році я сертифікувалася як гештальт-терапевт та почала свою власну особисту практику. Я працюю як індивідуально, так і з сімейними парами. Багато часу я працювала в медичних закладах мого міста та маю великий досвід роботи з психічними захворюваннями. Останні роки я працюю сама на себе, займаюся індивідуальною практикою, сімейною терапією та з початку повномасштабної війни я працюю з військовими та їх родинами. Я вирішила стати психотерапевтом, тому що мене завжди цікавила глибина людської психіки та те, як наш внутрішній світ впливає на наше життя, стосунки та рішення. Мене надихає ідея про те, щоб допомагати людям, які переживають складні моменти в своєму житті, та допомагати їм знаходити шлях до гармонії із собою та світом. Психотерапія суттєво вплинула на моє життя. Вона навчила мене глибше розуміти себе, свої емоції та внутрішні процеси. Завдяки цьому я навчилася сприймати складнощі у житті не як загрози, а як можливості для внутрішнього зростання. Головні цінності для мене – це щирість, свобода та гармонійні відносини із собою, з оточуючими та світом. Зі своїми клієнтами я відверта, чуйна та опорна і з задоволенням ділюся з ними теплотою, повагою та підтримкою. Я завжди керуюсь такими принципами, як конфіденційність, безоціночне ставлення, повага до автономії клієнта, емпатії, підтримки та із повагою ставлюся до особистих меж клієнта. Всі ці принципи сприяють побудові довіри між мною та клієнтом та сприяють ефективності психотерапії. Я регулярно аналізую свою практику та за потребою звертаюся до супервізора або особистої терапії. Разом з клієнтом ми створюємо безпечний простір, де можна дозволити собі бути справжнім, живим, не ідеальним і бути впевненим, що вас не відштовхнуть і приймуть в цьому.
Я впевнена на своєму досвіді, що психотерапія відкриває більш можливостей та більш шляхів. Ви будете мати можливість розібратися в перипетіях життя, вийти з токсичних стосунків, знайти вихід з болючих, непереборних обставин, знайти своє місце у житті, обрати чи змінити діяльність, розібратися з хворобливими станами, які заважають вам відчувати себе вільно, спокійно, цілісно та натхненно. На першому сеансі ми з вами знайомимося, ви розповідаєте свою ситуацію, свою історію. Я задаю вам питання, щоб отримати більш глибоке розуміння вашої історії. Також я з задоволенням надаю всю необхідну інформацію про себе, яка стосується моєї професійної діяльності. Також я можу порадити вам додаткові методи роботи над собою та запропонувати план наступних сесій. В своїй індивідуальній практиці я маю великий досвід роботи з психологічними травмами, з переживаннями втрати, неврозами, страхами, фобіями, тривожністю, панічними атаками, депресивними станами, втрати інтересу до життя та емоційними залежностями. Багато моїх клієнтів та клієнток пройшли зі мною тривалий шлях та отримали те, чого їм не вистачало. Важливим для мене є те, щоб створити такі поживні відносини в терапії, де людина може рости, долаючи свої кризи та травми, і створювати такий простір і такі стосунки у своєму житті.